Із самого ранку понеділка, двадцять першого жовтня, російські військові масово атакували Суми ударними Б П Л А попередньо типу «Шахед». Пошкоджень завдано житловим будинкам у різних районах обласного центру та об'єктам критичної інфраструктури. Докладніше про наслідки та перебіг аварійно-рятувальних робіт станом на шістнадцяту годину розповів заступник Сумського міського голови Станіслав Поляков.
Дуже багато було шахедів запущено, літали. Да. Є прильоти в, скажімо, такі промислові зони, не буду їх озвучувати. Здебільшого по жилому, по житловому саме масиву секторі, це у нас переулок Пришибський район і, так скажімо, Луки, да, де постраждали житлові будинки. Наразі у нас п'ять буди-, четверо будинків без газопостачання, тому що внаслідок шахеда прильоту, да, пошкоджено газогін, будуть відновлюватися роботи. З сьогодні вже розгорнутий з тринадцятої до сімнадцятої буде працювати штаб, де зараз будемо документи видавати, всі необхідні матеріали. Проліска також приїхала, Добробат, громадська організація, будуть по Пришибській займатися. Додатково також заступник Артем Юрійович Кузнєцов працює зараз по ситуації, яка на Луки відбулася. Там також організації будуть надавати допомогу, Червоний Хрест там надасть матеріали. Спілкувалися, опрацювали питання щодо надання грошової допомоги. Буде така організація, як «Право на захист», видавати завтра з десятої до шістнадцятої в Д Н З номер тринадцять, саме для мешканців, які постраждали по Пришибському масиву, будуть там приймати заяви на отримання грошової допомоги. Сьогодні приїхали також працівники Зеленбуду, будемо відновлювати, видавати матеріали, розпилювати, забивати, приймати максимально, щоб усунути сьогодні наслідки. Постраждалих, які б звернулися на лінію сто три, на даний час ніяких заяв не надходило, тобто загиблих і постраждалих немає. Але ситуації по різним моментам, де поприлітало, їх багато. Всі чули, що велика кількість шахедів була запущена і промислові зони, відповідно, постраждали.
Очевидці події, що проживають поблизу епіцентру вибуху, розповіли знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» про пережите страхіття ворожої атаки.
Взрыв, а ми в погріб, все. Більше я нічого не пам'ятаю. Два дома зачепило. Ну, окна, двері, чердаки, забор повністю посічений. Ну, а так, в принципі, внутренние тоже там есть повреждения.
Дома не было на, на момент взрыва. Слышал, был за городом, э, на дачу ездил, слышал взрывы в городе. И когда буквально минуты две-три прошло, жинка позвонила, говорит, что у нас в огороде прилет. Я домой приехал, смотрю, стекла все разбитое. Посекло осколками там профнастил ноль пять, самый такой толстый, прочный профнастил. Помяло его вот так вот, выдуло просто и осколками. Ну, если б человек был на огороде, то враг — это есть враг. И по- его по-другому назвать нельзя. Поэтому <laughs> и никакого, я думаю, к нему нету там прощения никогда не будет.
Шановні мешканці Сумщини, пам'ятайте, що загроза повітряної атаки існує повсякчасно, бо ворог підступний і небезпека ще не минула. Тож ні в якому разі не нехтуйте сигналами «Повітряна тривога». Бережіть себе і своїх близьких.